Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузовий хліб. Зараз тістом буде набагато легше працювати. Посипаємо стіл борошном і викладаємо шматок на поверхню. Пальцями формуємо квадрат приблизно у 2 рази більше, ніж розмір форми. Далі змащуємо форму рослинною олією. Потім тісто завиваємо у рулет, защіпаємо края та позбавляємося від зайвого борошна. Викладаємо імпровізований рулет у форму, поправляємо і даємо зійти 40 хвилин під харчовою плівкою.